Пилипчук Андрій, командир відділення сьомої державної пожежно-рятувальної частини. Ще з маличку я знав, що я буду працювати пожежним. Батько працював в пожежній частині. Я малим завжди приїжджав з ним в вихідний на екскурсію. І я вирішив ще з маличку, що я зв'яжу своє життя з пожежною службою. І після армії я пішов працювати пожежним. Я навіть в армію пішов, щоб працювати пожежним, тому що без військової служби пожежним ти не станеш. І тут ще <laughs> мій брат теж вирішив ну, поєднати своє життя з пожежною службою. Ну, така от у нас династія. Е, у мене був такий випадок, як перший мій виклик бойовий, е, була хурделиця, замело все, і ми за місто поїхали. Там була складність, е, дуже багато снігу. Ми добиралися до пожежі довго. І, на жаль, ми приїхали, там е, ми шукали е, залишки тіла. Це запам'яталося мені дуже от чітко. І е, викреслити це з пам'яті, ну, це буде завжди зі мною. Е, зараз е, під час повномасштабної війни стало працювати складніше, е, тому що кожен виклик, він пов'язаний з прильотами. Багато випадків, коли не розірвані частини є, і нам суворо, ну, заборонено підходити до них, а пожежа розповсюджується, потрібно ж дочекатися саперів, а там можуть бути люди під завалами. Дуже складно в таких умовах працювати. Але, типу, ну, я знаю, що я потрібен там. Не завжди в нас є виклики, пов'язані з порятунком людей, а є випадки з порятунком домашніх улюбленців. І це кумедні бувають іноді виклики, тому що ти приїжджаєш, ну, наприклад, знімати кота з дерева. Коли ти знімаєш того кота, лізеш за тим котом, він <laughs> ще вище дряпається. А потім ти дивишся вниз і ти розумієш, що, <laughs> мабуть, і тобі потрібна буде допомога. Я е, розумію, що е, кожне життя е, потрібне, е, будь то маленький улюбленець, то там кішка, рибка, бджоли, собачка, ну, їх потрібно рятувати. На викликах у нас буває дуже багато роботи, і коли ти додому приходиш, приходиш заморений, тебе чекає сім'я.
Коли прийшов, на тебе дивиться маленький синочок, і це краще <laughs> любого енергетика. Настрій підіймається, втома десь уходить зразу же. І ти розумієш, для кого ти працюєш, для кого ти стараєшся. Після війни ну, дерева я посадив, син є, залишилося збудувати будинок. А чесно, я хочу зі своєю сім'єю об'їхати всю Україну на машині. Ну, у нас дуже багато надзвичайних місць, де можна поїхати, відпочити, подивитися там пейзажі. Ну, це, це моє, це моє перше бажання, коли закінчиться війна. Це я зі своєю сім'єю поїду в невеличкий турне по Україні.